Слава Україні! Мене звати Олександр Сенич, я командир взводу Б П Л А четвертого батальйону сто дев'ятнадцятої бригади. Нещодавно мав змогу почати роботу з таким проєктом, як «Армія друк», який допомагає військовим е- друкувати на три де принтерах певні деталі, які допомагають нам е- в роботі. А саме, от, е- зараз покажу, що замовив, як воно працює і для чого потрібно. Е- ну, у нас от перше, да, це є дрон Mavic, який ми обладнали системою скиду, яка стає в рідні місця, в рідні пази на дроні. Ось так вона виглядає. Дуже якісна річ, нормальний кабель потрібної довжини. Під'єднується це все до рідного роз'єму. Боєприпас кріпиться за допомогою стяжки отакого от ключа, тобто мінімальна кількість потрібних там додаткових девайсів, якісь проводів, скотча і так далі. Ставиться це все на ніжки, теж друковані проєктом «Армія друк», виставляється і дрон злітає. Також додатково було замовлено ще, ну так як дронам, точніше, потрібно далеко літати на велику відстань, часто користуються пілоти додатковими А К Б. Називається Спарка. От така є площадка, на яку закріплюється батарея, під'єднується. І це все вдягається так само в рідні місця. Не треба скотч, бо щось, як кажуть, колхозить. Ось таким от чином. Зручно, швидко і надійно, саме головне. Дякуємо, Армія Друк. Хочу попросити людей, які переглядають це відео, долучитися до, якщо у вас є три де принтер, допомагати армії, друкувати подібні речі. Вам будуть надіслані ес ті ай файли для такої роботи, а також, хто може донатити, прошу задонатити, тому що пластик, який використовують волонтери, вони купують за свої кошти. Це допоможе оперативніше і в більшій кількості друкувати за запитами військових подібні речі.
ДрукАрмія. Надрукуй перемогу!